Альбом «Таїна Пінзеля» презентували в Коломиї. Захід відбувся у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. Також присутнім показали короткометражний фільм про скульптора. До речі, альбом видали спеціально до відкриття виставки Іоана Георгія Пінзеля у найвідомішому музеї світу – паризькому Луврі.
Упорядником і автором тексту альбому «Таїна Пінзеля» є мистецтвознавець, завідувач відділу Тернопільського обласного краєзнавчого музею Віра Стецько. Видання автор присвятила світлій пам'яті Бориса Возницького. А фінансові витрати, пов'язані із підготовкою і виданням альбому, взяв на себе тернопільський підприємець-меценат Тарас Демкура. На жаль, у Коломию авторка приїхати не змогла. Альбом презентував тільки пан Демкура.
За 8 місяців до виставки в Луврі ми з Вірою Стецько сіли, поспілкувалися і кажу: пані Віро, ви 30 років працювали з Борисом Возницьким, ви їздили по тих селах, по церквах, у вас є певний досвід, давайте випустимо цей альбом. Я сказав, я повністю беру на себе фінансування. І, скажімо, ми підібрали дуже професійну команду. Ми взяли фотографів з Києва, саме краще, ми взяли саме кращу друкарню, майстер книг. Ми об'їздили всі роботи, які тільки є, і сьогодні 51 робота тут в цьому альбомі відображена.
Альбом видали двома мовами – українською і англійською. Тираж – 1000 примірників. 700 книг передали в українські музеї та бібліотеки. Ще частку закупив Лувр для своїх книгарень.
Директор Лувру сказав, що за останні 3 роки такої якості альбому вони в Європі не бачили. І Лувр взяв 100 альбомів в свої бібліотеки і в свої книгарні. І сьогодні цей альбом наш, він знаходиться на гідному місці, займає в Парижі.
Тарас Демкура також поділився з присутніми своїми враженнями від виставки робіт Пінзеля у Парижі. Велике здивування викликало те, що твори з української глибинки спричинили справжній фурор у Франції.
Не часто бачиш подібний ажіотаж. Беззаперечний успіх супроводжує першу в історії музею українську експозицію.
Про виставку писали усі найповажніші європейські ЗМІ.
Черги тягнуться до скульптур, що виблискують.
Місія пропагувати культурну спадщину. І ціль нашої зустрічі дійсно, щоб донести до вас, а щоб ви донесли до своїх знайомих, рідних, що дійсно нам є чим гордитися. З листопада по лютий місяць, 3 місяці в центрі Парижа, кругом реклама, українська барокова культура. Я вам скажу, що Пінзель, робивши ці роботи більше 250 років назад, він зробив набагато більше за 3 місяці для репутації України, ніж всі політики за 20 років незалежності України.
У тому, що необхідно було випустити свій інформаційно-мистецький продукт, Тарас Демкура переконався ще раз, коли побачив польський альбом про Пінзеля, де й не було згадки про Україну.
Презентація ілюстрованого альбому Таїна Пінзеля, що представляє світові 55 найцікавіших творів митця, з успіхом відбулася Пінзель.
Для підсилення ефекту меценат профінансував також створення фільму, у якому розповідається про українського Мікеланджело.
Французьким іспанця українського пізнього бароко відбувається тріумфально.
Між іншим, сьогодні вартість однієї роботи Іоанна Георгія Пінзеля складає понад 1 мільйон євро.
Вартість кожного експонату експерти Лувру оцінюють більш ніж у мільйон носитиме такий смерч, а в Скопіну вони зобов'язані святому Онуфрію, скульптура якого прикрашає місцеву церкву майже 300.
Для того, щоб на власні очі побачити дерев'яні шедеври скульптора, слід відвідати Івано-Франківську, Тернопільську та Львівську області. Саме там розкидані долею роботи Пінзеля зберігаються
Французи завітали.
Уявлення в тих об'єктах, де працював Пінзель.
нині.